Чи є особливості поділу майна подружжя, яке збирається розлучитись, поділити майно, якщо воно знаходиться за кордоном? Особливостей, як ви розумієте, у мене для вас цілі кармани. Так от, зверніть увагу, що якщо майно набуте в Україні, то ділити його потрібно в Україні. До прикладу, у вас є квартира, будинок, бізнес, можливо. Одначе, якщо у вас певне майно, яке набуто у шлюбі, зареєстровано, знаходиться, до прикладу, в Польщі, то, як ви розумієте, ділити потрібно саме у Польщі. Тобто розлучатися можна в Україні, а от ділити майно у Франції потрібно у Франції, в С Ш А так в С Ш А. Тобто майно ділиться за законом тієї держави, де воно знаходиться. Це одна із таких от особливостей, про яку необхідно пам'ятати. Резюмую, що важлива річ. Розлучатися можна в Україні, а от майно ділимо там, де воно знаходиться. По-друге, виконання рішення суду. Це наступна проблема, з якою необхідно буде зіткнутися вам рано чи пізно, оскільки буде рішення суду, в якому вказуватиметься, що присудити вам, до прикладу, автомобіль, як ви розумієте, потрібно здійснити його перереєстрацію. А для цього без вашої участі потрібно буде довіреність. Потім виникне нюанс, як отримувати техпаспорт і так далі. Тобто, як здійснити супровід виготовлення нових документів на майно. Хоча техпаспорт – це не зовсім документ, який підтверджує право власності на майно, бо буде, зокрема, таким документом рішення суду. Одначе, я думаю, хід думки ви зрозуміли. Аналогічно у нас проблема може бути із виконанням рішення суду про реєстрацію права власності на підставі рішення суду. Тут уже є нюанси. А чи ви той титульний власник, тобто той, на кого оформлені документи в шлюбі, якщо була, до прикладу, купівля-продаж. Тобто, якщо ви титульний власник, це одна може бути історія. А якщо ви в документах не вказані на купівлю нерухомості, яку ми ділимо, то це дещо може бути інша історія. Чому? Та тому що, якщо так в теорію вдатися, то новим, насправді, документом правовстановлюючим буде рішення суду. Одначе, в ряді випадків Деякі нотаріуси, деякі реєстратори, вони не включають оцей ось документ у реєстр як нову підставу права власності, оскільки особа була ким? Правильно, титульним власником. Коротше кажучи, варіантів поділу майна і особливостей, коли особа за кордоном, їх, ну, величезна кількість. Проте, якщо правильно підходити, то можна в дистанційному такому от форматі, ви ж розумієте, з ким потрібно мати справу, щоб це якісно зробити. Натяк ви, я думаю, щойно ще раз усвідомили. Коротше кажучи, ми вам це можемо організувати незалежно від того, де потрібно ділити майно. Якщо в Польщі необхідно ділити, будемо ділити в Польщі. Якщо в Туреччині, поділимо і в Туреччині.